Sebto презентує.
П'ятниця, 23 травня 2025 року. Ранкове допіо, випуск 326. Збір №13. Привіт! Ми сьогодні наче повернулися у 2024. Дуже багато новин про вибори. Почнемо з Польщі. У другий тур президентських виборів, який відбудеться 1 червня, вийшли Рафал Тшасковський і Кароль Навроцький. Їхні результати в першому турі були дуже близькі. Попри те, що передвиборчі опитування прогнозували відрив між кандидатами в 4-6 пунктів, зрештою Навроцький відстав від мера Варшави на менш ніж 2%. Явка у першому турі становила 67%. Газета «Виборча» описує тенденції голосування поляків минулої неділі. Загалом виборчі уподобання першого туру показали, що не так важливі програми чи ідеологія, як те, ким ти працюєш, скільки заробляєш і де живеш. Результати чітко демонструють соціально-професійні поділи у польському суспільстві. Рафал Тшасковський, кандидат від громадянської платформи, переконливо переміг у великих містах та серед білих комірців, Sebto фахівців, керівників, айтівців, аналітиків. У нього висока підтримка серед працівників сфери послуг, студентів, а також дещо несподівано серед пенсіонерів. Саме вони становлять найбільшу частку його електорату – 32,5%. Кароль Навроцький, якого підтримує партія «Право і справедливість», упевнено переміг серед мешканців сіл. Понад 52% віддали голос саме йому. Він отримав найбільшу підтримку серед робітників, безробітних і пенсіонерів. Його виборці – це консервативна Польща, старші люди, які скептичні до реформ, ті, хто не довіряють уряду Туска і цінують традиційний устрій. У соціальному вимірі це виборці, які найбільше відчувають наслідки економічної нестабільності. Славомір Менцен від Конфедерації фінішував третім із 15%. Його електорат – це молодь, фрілансери, антисистемні виборці, ті, хто втомилися від вибору між лібералами та ПІС. Ці виборці не завжди ідеологічні, вони просто хочуть бути почутими і не довіряють ані Навроцькому, ані Тшасковському. Менцен уже заявив, що не підтримає жодного з кандидатів у другому турі, але запросив обох на жорстке інтерв'ю з конкретними запитаннями про податки, право на зброю і роль Польщі в НАТО. Ще один цікавий кейс – Шимон Головня. У своїй кампанії він активно звертався до малого та середнього бізнесу, але саме підприємці його й проігнорували. Політик отримав менше 6% від цієї групи. Натомість він зібрав голоси серед офісних працівників, менеджерів та частково серед працівників сфери послуг.
Політологи вважають, що Головня розчинився у тіні Тшасковського, не показавши чіткої позиції. Ліві кандидати Магдалена Беєт і Адріан Зандберг здобули підтримку серед освічених міських виборців, працівників культури, освіти, держслужбовців, студентів. Але їхня кампанія не зрезонувала підприємцям, робітникам та селянам. А без цього в Польщі важко розраховувати на широку підтримку. А от Гжегош Браун, відомий своєю радикальною риторикою, отримав голоси від частини підприємців і робітників. Частина його електорату – це колишні виборці ПІС, які розчарувалися в кандидатурі Навроцького через публічні скандали і шукали більш непримиренну альтернативу. Підходячи до другого туру, ніхто з кандидатів не має готової більшості, тож зараз обоє претендентів намагатимуться активізувати електорат та переконати голосувати за себе. Тшасковському потрібно заручитися підтримкою центристів, це виборці Головні, та прихильників лівих ідей, електорат Беєт і Зандберга. Навроцький розраховує на виборців Брауна і частину тих, хто голосував за Менцена, особливо серед консервативної молоді. Його стратегія – налякати виборців повною владою Туска і об'єднати навколо себе антисистемні настрої. На неділю у Варшаві заплановано одразу два масштабні марші – Великий марш патріотів на підтримку Тшасковського та марш за Польщу на підтримку Навроцького. Штаби обох кандидатів для цих подій орендують автобуси, привозять людей з регіонів до Варшави, а траси маршів ретельно розвели, щоб уникнути сутичок. Сьогодні увечері о 20:00 між Тшасковським та Навроцьким відбудуться теледебати. Їх модеруватиме Яцек Прусіновський, журналіст «Суперекспрес» та Радіо Плюс. Дискусії триватимуть 90 хвилин. Зараз соціальна реклама, а опісля розповімо про вибори в Румунії. Разом з Українським центром безпеки та співпраці продовжуємо знайомити із вакансіями у Силах оборони України. Сьогодні розповідаємо про дві позиції у 92-й окремій штурмовій бригаді імені кошового отамана Сірка. Там шукають зовнішнього пілота дрона типу «Мавік». Серед обов'язків – ведення повітряної розвідки вдень та вночі, коригування артилерійського вогню за необхідності, контроль ураження противника, формування звітів про результати ведення повітряної розвідки. Серед вимог 92-га бригада зазначає, що перевагами будуть наявність водійського посвідчення категорії Б та С, досвід керування БПЛА і базові знання з метеорології. Також у 92-й бригаді шукають перекладача з іспанської та португальської мови. До обов'язків входитиме усний та письмовий переклад з цих мов, спілкування з іспанськомовними та португальськомовними військовослужбовцями. Серед вимог – освіта середня, середня спеціальна або вища, знання іспанської або португальської на рівні носія, придатність до військової служби за станом здоров'я і морально-психологічними якостями, Вік від 18 років, готовність працювати в зоні активних бойових дій. Лінки на обидві вакансії ми залишаємо в описі до цього випуску. Ми вже й не розраховували на приємні новини з Румунії, а вони є. Звісно, не настільки приємні, як ті, що надійшли у середу з Іспанії, але теж гріють душу. Президентом Румунії став Нікушор Дан, незалежний мер Бухареста. У другому турі він обійшов Джорджа Сіміона на більш ніж 7%. Це не лише для нас стало приємною несподіванкою. Нагадаємо, що у першому турі саме Сіміон впевнено лідирував і багатьом здавалося, що він стане новим президентом. Але другий тур змінив усе. Насамперед завдяки винятковій мобілізації виборців. Явка сягнула майже 65%. Це найвищий показник у Румунії за останні 25 років. Таку активність пояснюють не стільки підтримкою конкретного кандидата, скільки страхом перед наслідками перемоги Сіміона. Він позиціонував себе як румунську версію Дональда Трампа, виступав проти ЄС та допомоги Україні, а на посаду прем'єра обіцяв призначити проросійського політика Келіна Джорджеску. Це той, якому заборонили брати участь в президентських виборах через російське втручання та фінансові порушення. Саме зв'язок з Москвою став однією з головних ліній розлому. Як пояснив професор політології Крістіан Преда у коментарі The Guardian, цього разу виборці мали зробити вибір між позиціями Кремля і Брюсселя. За словами дослідника, попри глибоке розчарування основними партіями, соціал-демократами і правими лібералами, переважна більшість румунських виборців залишаються проєвропейськими та антиросійськими. Нікушор Дан не належить до жодної з цих політичних сил, і саме це стало його перевагою. Він незалежний, але близький до проєвропейської сили «Союз за порятунок Румунії». У політиці Дан з 2010-х, а з 2020 року був мером Бухареста. За фахом він математик та відомий як спокійний і системний управлінець. Свою кампанію Дан будував навколо боротьби з корупцією, підтримки України, збереження проєвропейського курсу та зменшення бюджетного дефіциту. У Румунії він найбільший у ЄС. Нікушору Дану тепер потрібно призначити нового прем'єр-міністра. Але перед цим політику ще доведеться домовлятися з парламентом. І це буде непросто. Дан буде змушений вести переговори з двома великими традиційними партіями, які більшість виборців давно не підтримує. Водночас він уже заявив, що не буде співпрацювати з ультраправою партією свого опонента Сіміона. Щодо Джорджа Сіміона, то він спершу оголосив себе переможцем виборів, а потім уже офіційно визнав результат. Втім, невдовзі політик подав позов до Конституційного суду, вимагаючи скасування виборів. У списку звинувачень – втручання Франції, Молдови, Заходу і навіть голоси померлих. Доказів він не надав, тож не дивно, що у четвер суд відхилив прохання політика.
А у нас ще одні вибори. Тепер парламентські у Португалії. Якщо у тебе виникає питання як, наче ж недавно там обирали новий склад парламенту. Так, Солодашко, пам'ять тебе не підводить. Минулого року у Португалії дійсно відбувалися парламентські вибори, ба навіть більше. За народних депутатів та депутаток там голосували і в 2022-му. Минулого тижня у цій південноєвропейській країні відбулися вже треті дострокові вибори за останні 3 роки. І це аж ніяк не свято, а ознака величезної політичної нестабільності. Тим паче, що зараз маємо такі результати, що аж ніяк не здивуємося, якщо і наступного року португальці підуть на виборчі дільниці. Але давай зі всім поступово розбиратися. Усе почалося з конфлікту інтересів. У березні прем'єр-міністра Португалії Луїша Монтенегру звинуватили в тому, що він лобіює інтереси сімейної консалтингової фірми. Сам він усе заперечив, але парламент проголосував вотум недовіри, і уряд впав. Президент країни Марселу Ребело де Соуза оголосив дострокові вибори, тож саме тому у неділю відбулося голосування. Переміг правоцентристський демократичний альянс на чолі з прем'єр-міністром Монтенегру. Ця партія набрала найбільше голосів, навіть на 9 більше, ніж минулого року, але недостатньо, щоб мати парламентську більшість. Тож дуже ймовірним є сценарій, що у Португалії знову буде сформовано уряд меншості. Монтенегру, як і минулого року, відразу відкинув можливість партнерства із ультраправою партією Шега. Коли ми записували цей випуск, то ще не були відомі результати голосування за кордоном. Після того, як їх зафіксують, стане зрозуміло, як розподілилися друге і третє місця. Зараз їх ділять Шега та соціалісти. В обох по 58 парламентських місць. У цифрах результат виглядає однаковим, але якщо для Шега це прорив, то для соціалістів – провал. Соціалістична партія традиційно вважалася однією з двох найсильніших політичних сил Португалії, і зараз вона показала один з найгірших результатів за останні роки. У порівнянні з минулим роком втратила 20 мандатів. Лідер соціалістів Педру Нуну Сантуш заявив, що піде у відставку. На противагу ультраправа партія Шега наростила підтримку та зуміла отримати її навіть там, де виборці традиційно голосували за лівих. Про цю політичну силу та її лідера ми вже розповідали минулого року, оскільки і тоді, після виборів, її називали тріумфатором. Нагадаємо основне. Цій партії лише 6 років. З кожними виборами Шега демонструє зростання. У 2022 році вона здобула 7% голосів, у 2024-му – 18%, тепер майже 23%.
Шега виступає за посилення вироків для злочинців та менш ліберальну імміграційну політику. Минулого року Washington Post писали, що партія явно надихається такими персоналіями, як от Дональд Трамп, Жаїр Болсонару, Марін Ле Пен. Від інших схожих політичних партій португальська раніше відрізнялася лояльними висловлюваннями про Україну. В другу річницю повномасштабного вторгнення лідер Шега Андре Вентура говорив: «Ми не дамо Україні лишитися наодинці чи програти цю війну. Важливо, щоб усі, зокрема мої союзники в Європі, усвідомили це. Якщо Україна програє війну, її програємо ми всі». Андре Вентура – спортивний коментатор у минулому. Спершу він хотів бути священником, але закохався і зійшов із цієї стежини. Окрім роботи спортивним коментатором, чоловіка також називають юристом, викладачем і експертом з податків. Політику 42 роки. Він має величезні охоплення в соціальних мережах, де регулярно поширює дезінформацію, що неодноразово фіксували португальські фактчекери. Цікавий факт. Вентура у 2013 році написав дисертацію, у якій критикував злочинний популізм і стигматизацію меншин, а також писав про стурбованість розширенням повноважень поліції. У 2019-му, коли він заснував партію, журналісти запитали Вентуру про ці дрібні протиріччя між його дисертацією та актуальними політичними поглядами. Він відповів, що завжди розрізняв науку та думку, а його докторська є науковим аналізом, а не ідеологічним постулатом. За кілька днів до виборів Андре Вентура двічі втрачав свідомість під час публічних акцій. Минулого четверга під час виступу він схопився за груди, намагався зняти краватку і впав у руки помічників. Медики діагностували, що це був спазм через проблеми зі шлунком і підвищений тиск. Серце в нормі. На сьогодні про Вентуру все, але є відчуття, що ми ще про нього почуємо. Пам'ятаєш, нещодавно один з українських брендів сфотографував своє взуття на випічці і цим обурив українців. Тема їжі, а особливо хліба, дуже чутлива для українського суспільства. Тож не дивина, що подібні креативи викликають здебільшого негативну реакцію. Але припускаємо, що не лише в Україні варто думати двічі, перш ніж так креативити. У Японії міністр сільського господарства пожартував про рис і втратив свою посаду. Розповідаємо про це у розширеній версії випуску, яка доступна за підпискою на Patreon, базу або у розділі спонсорство на Ютубі. Долучайся до нашої спільноти та підтримуй створення цього подкасту.
Йой! Цю частину можна послухати лише за підпискою. Доєднуйся до нашого Патреону, бази від Моно чи обирай спонсорство на Ютубі.
Наступна історія у нас про Джей Ді Дрона. А це означає, що час нагадати тобі, що ми доєдналися до збору номер 13 від Фонду компетентної допомоги армії «Повернись живим» та «Атлас Фестівал» та попросити у тебе донат на дронопад. Донатити можна за лінком в описі до випуску. Мета проєкту «Дронопад» – збити 3000 російських ударних та розвідувальних БПЛА, застосовуючи модернізовані FPV-дрони. Підхід фонду «Повернись живим» полягає у тому, аби розбудувати екосистему знищення розвіддронів росіян та забезпечити українські підрозділи усіма засобами, що допоможуть осліпити ворога. Загальна ціль збору номер 13 – 100 мільйонів гривень. Наша ціль – 100 тисяч. Поки ми їх не зберемо, то віце-президента США будемо називати Джей Ді Дроном і просимо тебе донатити за кожну згадку про нього. Віце-президент США Джей Ді Дрон дав інтерв'ю телеканалу NBC після поїздки до Риму, де він відвідав інтронізаційну месу нового папи римського Лева XIV. За словами політика, особиста зустріч із папою може стати найбільш значущим результатом цього візиту. Під час годинної розмови Дрон і держсекретар Марко Рубіо обговорили з папою ситуацію в Ізраїлі та Газі, а також війну Росії проти України. Дрон заявив, що Ватикан налаштований дійсно допомогти у питанні мирного врегулювання. А пізніше Дональд Трамп у соцмережах написав, що Папа Римський може відіграти позитивну роль у переговорах між Росією та Україною. Під час поїздки Джей Ді зустрівся із Володимиром Зеленським. Мабуть, тобі також доводилося бачити, які усміхнені фото двох політиків обрали для публікації комунікаційники нашого президента. Крім Зеленського, Дрон побачився із президенткою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн, прем'єркою Італії Джорджією Мелоні, прем'єр-міністром Канади Марком Карні та представниками британського уряду. За словами віце-президента, Мелоні є для США міцним містком у спілкуванні з Європою, адже політикиня вміє уважно слухати і говорити прямо. Окремо Джей Ді Дрон прокоментував спекуляції про можливу конкуренцію з держсекретарем Марко Рубіо напередодні президентських виборів 2028 року, про що ми розповідали у попередньому випуску. Він заперечив будь-яке суперництво, зазначивши, що перебуває з Рубіо на постійному зв'язку і має до нього високий рівень довіри. Ми йому не віримо. А ти? Зрештою, до президентських виборів ще треба дожити, а ось донатити треба тут і зараз. Рахуємо згадки про дрона. 8 разів ми його сьогодні називали, тож, будь ласка, закинь 8 гривень за лінком у описі до випуску.
Стіки до ранкової кави. Про події стисло.
Європейський Союз погодився скасувати економічні санкції проти Сирії, щоб підтримати відновлення країни після режиму Башара аль-Асада. Це рішення збіглося з аналогічним кроком США, про який оголосив Дональд Трамп після зустрічі з новим сирійським президентом Ахмедом Аш-Шараа минулого тижня. Головна дипломатка ЄС Кая Каллас визнала, що існують сумніви щодо курсу сирійського уряду, але наголосила: альтернативою допомозі може стати хаос, подібний до афганського сценарію. На Ізраїль посилюють міжнародний тиск через новий наступ у Газі та блокування гуманітарної допомоги. Сполучене Королівство призупиняє торгові переговори і запроваджує санкції проти ізраїльських поселенців на Західному березі, які, за заявами британського уряду, причетні до насильства проти палестинців і захоплення землі. ЄС також оголосив про перегляд угоди про співпрацю через гуманітарну кризу. Попри заяву Біньяміна Нетаньягу про зняття облоги Гази, Ізраїль продовжує блокувати доставку гуманітарної допомоги. Про це на початку тижня заявили в ООН. За 2 дні до анклаву змогли проїхати лише 5 вантажівок, і вони не були допущені до розподілу. Ще близько 100 машин залишаються на кордоні. Представники Ізраїлю стверджують, що дозволили в'їзд 93 вантажівкам, але не уточнюють, чи було дозволено передати харчі та ліки. У Вашингтоні двох працівників ізраїльського посольства Ярона Ліщинського та Сару Мілграм застрелили біля єврейського музею після заходу для дипломатів. Нападника, 30-річного жителя Чикаго, затримали на місці. Під час арешту він вигукував «Вільна Палестина». Інцидент викликав хвилю обурення. Дональд Трамп назвав це проявом зростаючого антисемітизму, а прем'єр-міністр Ізраїлю Нетаньягу розпорядився посилити безпеку всіх дипломатичних місій. Убиті були парою. Хлопець планував освідчитися у Єрусалимі наступного тижня. Міністерство оборони США прийняло в подарунок від уряду Катару літак Boeing 747, який планують переобладнати на новий борт номер 1 – літак президента США. Дональд Трамп раніше скаржився, що чинний президентський літак виглядає менш вражаюче, ніж літаки інших світових лідерів. Плануємо у понеділок розповісти про візит президента ПАР до Вашингтона, а на сьогодні все. Почуємося у понеділок, солодашко. Подкаст «Ранкове допіо» створює Sebto Медіа за фінансової підтримки нашої спільноти. Випуск написала та начитала я, Дарина Заржицька. Моніторингом новин займався Ростислав Онищенко. Літературна редакторка Ангеліна Столітня. Продюсер Антон Ткачук. Монтаж Анна Винниченко. Дизайнер Марк Мостовий. Аня Ткачук та Дася Гоптар займаються промоцією подкасту в соціальних мережах.
Шукай Sebto в соцмережах, ділися враженнями та розповідай друзям про наші подкасти.